Доброго ранку, малята! Я рада вас вітаю на нашому занятті. Відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Здогадалися? Так, це восени. Тварини та птахи готуються до зими, тому восени вони піклуються про їжу взимку. Ось погляньте, їжачок збирає гриби, а білочка горішки. Вони все старанно складають в кошик. Їжачок складає в кошик грибочки, а білочка в кошик складає горішки. А скільки вони зібрали, не знають. Давайте допоможемо, перевіримо. На синю смужку покладемо грибочки, на червону горішки. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки грибочків? 5. А горішків 1, 2, 3, 4. Скільки горішків? 4. А що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Так, потрібно додати ще один горішок. Скільки їх стало? По 5. Їх стало порівну. А зараз запрошую вас до гри. Погляньте уважно на малюнок і скажіть, що змінилося? Що ви бачите на малюнку? Запам'ятайте кількість та які предмети знаходяться. А тепер полічіть яблучка та подивіться, чи змінилося щось. Так, правильно, змінилася кількість. А наскільки? Подумайте та скажіть. А зараз розгляньте малюночок. Що тут змінилося? Правильно, яблучко зникло, а з'явилася грушка.
Тут предмети зовсім різні. Погляньте уважно та скажіть, скільки їх та які вони. А тепер огляньте другий малюночок та скажіть, що змінилося? Який предмет змінився? Здогадалися? Так, була цифра 4, а стала цифра 5. Змінилася цифра. Що де знаходиться? Що знаходиться вгорі над головою дівчинки? Що зліва, а що справа від дівчинки? Розгляньте уважно кімнату та знайдіть предмети, які знаходяться за ліжком, за шафою. Що